Незважаючи на те, що свято припало на будній день, місцеві віряни все ж знайшли можливість прийти до Свято-Хрестовоздвиженської церкви на свято Андрія Первозванного. До наших часів відомо, що цей святий був перший з апостолів, хто пішов слідом за Ісусом Христом. А згодом Андрій привів до Спасителя свого рідного брата Петра. І з часом же святий Андрій почав проповідувати християнську віру світом, пройшовши від східних країн до Дніпра. Зокрема, відомо, що цей апостол у тринадцятому столітті зробив чимало для розповсюдження християнства на пагорбах Києва.
Пройшовши тими місцями нашої Київської Русі, і, може, можливо, і проходячи і цими місцями, де ми сьогодні і живемо, де він, сказавши і погрузивши той хрест, хрест, який даруючи нам на цій святій землі, який ми сьогодні радуємося і возвеличаємо Бога за цю велику милосердя до нас, де водрузивши і сказавши, що восія тут велика благодать, і що тут дійсно будуть великі храми і о, золочаними куполами.
У православних Андрій Первозваний – один з найшанованіших святих. Наприклад, росіяни його іменем назвали найвищий державний орден, котрим нагороджують за виключні заслуги перед державою. В Україні Андрія Первозваного завжди вшановували не лише молитвами, але й вечорницями. Марина Кочкіна, Олексій Козир, Студія «Бард».